Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу показати вам ще раз абрикоса Муме. Зацвіла вона, як бачите, більше. Я вже почитала сама за неї, тому що це моя новинка, якби вона росте в мене вже кілька років, була пропала, потім відбила, але цвіте перший раз у мене за всі роки. Бачите, як вона цвіте гарно. Яскраві такі квіточки у неї. Зараз у нас похолодало, тож маю надію, що цвісти ще буде довгенько держатись. Ну, абрикоса Муме — це вона більш декоративна, тому що ягідки в неї будуть, абрикоски самі, але будуть міленькі. Ну, це вже потім побачимо з вами, тому що, я ж кажу, це перший рік цвіте, тому будемо перші спостерігати. Спостерігаємо за цвітінням і перший раз, і будемо перший раз дивитися на плоди. Абрикоска Муме — це самий ранньоквітучий сорт абрикоси. Вона зацвітає сама перша. Бачите, у нас вона зацвіла в кінці лютого. А, наприклад, в Криму, в Ялті вона може цвісти і в грудні, і в січні. Ну, дивлячись, яка зима. Я знаю, читала, що в Ялті там є цілий парк з цих абрикосок. Уявляєте, яка краса. Це, в принципі, буде дуже схоже на сакуру, але сакура не така яскрава. І сакура б не дає зовсім плодів, вона осипається все. Ну, але, на жаль, як сакура і абрикоси всі хворіють на моніліоз, тож треба їх обробляти. Ну, я обробляла десь на початку зими, тому що раніше ніяк не могла, бо у нас було тепло і всі дерева стали з листями. Ну, багато дерев були з листями. А вже буду обробляти вже після цвітіння. Ну, сакура в мене є там. У мене є сакури дві. І є персик теж з такої серії. Відноситься до родини розовоквітних, тому що, бачите самі, що рожеві квіточки дуже гарні. Буду потім її стригти штамбиком. Ну, по-перше, вона в природі може рости кущами теж. Відбиває мені знизу гілочки, відбила, але я їх обрізаю. Тут мені кущ тут не потрібен. Да? Матросик. Не потрібні мені тут кущ, буду формувати штамбиком. Ну, якщо деревина, то пишуть, що вона не така то велика росте, там метри 3-4, здається, всього максимум і все. Тож буде такий тут у нас, ну, кулькою буду стригти. Це вже я потім підріжу вершок після цвітіння. Будемо вирощувати кульку. Буде така розовоквітна кулька рано-рано навесні або в кінці зими.
Ну що ще? Цвітуть у нас чимерники, дуже багато цвітуть. Це треба буде якось один день просто пройти, показати всі. Вони тільки починають цвісти, але дуже багато сортів. Матросик, ну топчеться мені по ногам. Різного кольору, махрові, прості, сіянці. Так, зацвітають у нас вже, як бачите, крокуси великоквіткові. Дивлюся. Оці, бачите, ну, зацвіли перші з великоквіткових, оці такі чорнильні. Правда, всі вони у нас біднесенькі, покльовані курами. <laughs> Хотіла сказати бродячими, Оля трошки казала, що не можна їх так називати, бо це породисті гарні кури. Ну, у нас вони ходили всюди, паслися, повиїдали мені багато квітів, ми їх закрили. Галантуси цвітуть, то це такі, вони вже у нас давним-давно цвітуть. Проліски я показувала. Сині-сині. Здалеку, гляньте, як видно їх. Ну і зацвіли ще й іридодіктіуми, ще більше зацвіли. Саме у мене багато синіх. Ось бачите, здалеку теж ось сині показую. Є голубі і є фіолетові. От зараз згадала, весь час забула показати ще бадан. У нас ще цвіте бадан. Ось тут гляньте, крокуси. Теж зацвіли великоквіткові ось. Ну, сьогодні така погода не дуже, тож чимерник який гарний. Так. А зараз покажу. Тут у мене якось іридодіктіуми вийшли тільки голубі. Гляньте. Голубі, голубі. Гляньте, які гарні. Ось такі. Тут всі голубі. Я їх була пересаджувала з одного місця. Зараз там он багато вже чимерників цвітуть. Потім покажу. Зараз піду до бадана, то знову забуду. Я вже показувала, в мене їх кілька сортів. Є карликова форма. Ну, то таке, є ось ранній у мене. Є два кущі, буду всі ділити, тому що вже давно ростуть. Ось гляньте, який вже цвіте бадан. Дивіться, який кущ. Казала, буду потім вже після цвітіння його ділити, не встигла раніше тут. Он. Бачите, вже як цвіте, вже цілі грони. А ось кущ, він цвіте досить таки пізнувато, тому що ще навіть бутонів не видно геть, от зовсім, гляньте. Зовсім, зовсім бутонів ще просто не видно.
Цей цвіте, там ще в одному місці цвіте, вже не буду туди йти. Гляньте ось, яка краса. А цей пізній, у нього високі квітоноси, бачите, у нього листя відрізняється, по-перше, і зелене ще досі, бачите, і воно кругле, більш таке кругле. А у цього таке продовгувате листя. Так, зараз, ой, зачепилася, покажу ще іридодіктіуми. Печіночниця цвіте, вже показувала. Щось я тут саджала в тому році багато кущиків, але зацвіла всього тільки одна. Теж он погризана якась вся. Не бачу більше тут є кущиків. Ні, ось є. Є, вони просто ще під листям. От як цікаво. Всі ж однакові, бачите, один кущик цвіте, цей ще закритий. Там ще десь під листям ще повинні бути, тому що я так от садила тут. Хотіла, щоб така була полянка ціла, так треба йти, щоб нічого не затоптати. Тут у нас ось дерени. Треба просити чоловіка, щоб нарізав проволоку, робити такі крючочки, приспилювати гілочки. Дивіться, тут у мене іридодіктіум зацвів теж. Оце такий синій колір, гляньте, як уже здалеку його видно. Дивіться, тут уже цілий-цілий кущик. Буду звідси прибирати, ділити. Буду собі, зразу скажу, що продавати їх не буду, тому що хочу собі їх багато. Ще буду купувати десь в червні місяці. Флоріум відкриє вже продаж своїх цибулькових, тому буду купувати їх багато і хочу в садочку просто таку галявину насадити, і буде красота. Так, у мене ще в одному місці ростуть сині, дуже гарні. Ну, поки вже йдемо до того краю, підійдемо до калини. До калини боднанської. Гляньте, як вона вже квітує. Аромат просто вам не передати. Дуже пахне. І все-таки добре, що похолодало, тому що буде цвісти довго. Буде цвісти вона довго, буде радувати нас довго своїм ароматом, своєю красою, своїм цвітінням. Бачите, як кажу, крокуси великоквіткові вже он цвітуть. Так, тут у мене такі крокуси ранні. Ще не всюди прибирала садок. Ось дивіться, тут ще такий кущ синіх іридодіктіумів. Так, щоб ні на що не наступити. Гляньте, краса, яка, теж буду викопувати і ділити. Я звідси їх прибирала, але якось ось один кущик забула. В тому році, видно, він цвів один, а в цьому році ось ціла купа. Ось така краса. Сині. І ще в одному місці у мене сині. От сині дуже гарні. Я вже розповідала, що жовті у нас чомусь не ростуть. От в мене тільки голубі, сині.
Якісь раніше фіолетові були, а щось я їх не бачу. Можливо, десь вони в другому. А, фіолетовий точно є в одному місці, там один цвіте. От така краса, друзі. Жасмін ще досі цвіте, але вже він закінчує своє цвітіння. Вже багато повідцвіталося. Зараз, бачите, вже ось посипалися квіточки. Ну, теж довгенько цвіте. Ну, ерантіс у нас вже відцвітається, як бачите, вже повністю. Повигрібала тут в дворі нарешті листя. Ніде так в клумбах вигрібати листя не буду, але тут все-таки вхідна зона, тож прибрала тут трохи. Наш двір все-таки ми правильно зробили, що тут прибрали квітник, зробили газон, все-таки тепер тут майже завжди порядок. Ось навіть одна гіацинта. Щось хоче розцвісти, але теж покльована вся, така негарна. Тут у нас теж ось крокуси вилазять. І такі ще цвіте Еріка, ну вона тут не обстрижена в мене. Я її в тому році дуже підстригла, тому що був величезний кущ, так як я тут ось обгородила, зробила бордюр і посіяла газон, тож так, газон тут сіяла, насіння було мало, сіяла дуже так рідко, але в цьому році він у нас вже буде. Тут колись в мене росли тюльпани, гляньте, скільки тут повиходило сіянців з цих тюльпанів. Коли викопала звідси тюльпани, викопувала, але все-таки, бачите, були геть маленькі, зараз наросли, треба буде знову якось викопувати. Отак, магнолія вже от-от-от. От-от-от, бутончики які гарні. Ну, і часто питають, що це за ялівець такий. Впала одна оця паличка. Треба підпирати. Ну, треба це двома руками робити, тому що ні. Бачите, як виходить косо. Щось чоловік мій накосячив останній раз. Щось у нього прицел збився був. Ну, то нічого, це воно навесні підросте. Сама пройдусь, порівняю, гарненько зроблю. Отак, друзі, фіалочка ця, я вже тут її не виведу в газоні, так вже вона буде. Буде викошуватись, буде рости собі. Ну, теж так, якби гарно зараз.
Ну, все, друзі, бажаю всім гарного вечора.